Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ вже від завтра стартують нові акції. З шостого по дванадцяте серпня. Ось таке морозиво від торгової марки «Три ведмеді», тірамісу або полуничний чизкейк. Ціна буде сто чотири гривні. Вага п'ятсот грамів. Ось таке морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Монако. Чорничний чизкейк, ціна двадцять шість п'ятдесят. Вага сто грамів. Таке морозиво Лавбері сто п'ятдесят грамів, торгова марка «Три ведмеді». Акційна ціна тридцять одна гривня. Морозиво від торгової марки «Ласка». Груша Дорблю, вага сто п'ятнадцять грамів і ціна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Факел, смак полуниця від своєї лінії. Ціна двадцять гривень. Морозиво Магнат, манго апельсин або малиновий чизкейк. Вага п'ятсот грамів. Акційна ціна дев'яносто дві гривні. Раз я вже тут, то заодно вам покажу усе морозиво, яке буде з акційною ціною. Лакомий пломбір в кондитерській глазурі. Ціна двадцять дві гривні за сто грамів. Морозиво великий стакан від своєї лінії. Вага вісімдесят п'ять грамів, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво Ласунка Лев фісташкове. двадцять три гривні, вага вісімдесят п'ять грамів. Масло від торгової марки Яготинське, сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів за вісімдесят гривень. Сир плавлений від торгової марки Комо, бекон або вершковий тенеро, вага сімдесят п'ять грамів, ціна сімнадцять гривень. Поки що цінники не акційні, бо знімаю один день перед акцією. Тобто п'ятого серпня я це відео знімаю і для вас публікую. Підписуйтесь на канал, щоб бачити акції першими. Кефір ферма два і п'ять відсотки жирності, вісімсот сорок грамів за сорок три гривні. Сир напівтвердий, Едем, Маасдам та Цезар. Вага сто тридцять п'ять грамів, нарізаний пластинками за п'ятдесят вісім гривень. Ковбаса від своєї лінії молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів за сто гривень.
Грудинка особлива, ціна за кілограм триста п'ятдесят шість гривень. Виріб фаршевий, хот-дог, розумний вибір. Вага чотириста п'ятдесят грамів, ціна за упаковку п'ятдесят дві гривні. Сардельки до макарошків, ціна за кілограм сто шістдесят чотири гривні. Ковбаса салямі італійська, ціна за кілограм триста сорок чотири гривні. М'ясна лавка «Своя лінія». Новомиргородський виріб фаршевий. Вага чотириста двадцять грамів і ціна за упаковку сорок вісім гривень. Сир твердий Звенигора сметанковий або Звенигородський екстра сто шістдесят грамів за шістдесят одну гривню. Тісто філо від своєї лінії чотириста грамів, акційна ціна двадцять вісім п'ятдесят. Ковбаски для гриля люля кебаб, ціна за упаковку сто сім гривень, вага п'ятсот грамів. А ще буде акційна відбивна свина. Щось я її не бачу. Від Глобіно, п'ятачок. Ціна сто сім гривень за шістсот грамів. Теж в таких упаковочках. Свинина тушкована, родинний смак. Вага п'ятсот двадцять п'ять грамів, ціна вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Сардина бланшована в олії від торгової марки «Боцман» двісті тридцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Сардина в оливковій олії Ріка Голд. Вага двісті сорок грамів, ціна п'ятдесят шість гривень. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень. Оселедець від своєї лінії з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грамів за сорок шість гривень. М'ясо мідій у склі двісті грамів з олією та прянощами за п'ятдесят одну гривню. Оселедець матьє в олії двісті сорок грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят. Креветки від Норвен в упаковці сімсот грамів, ціна двісті гривень. Варено морожені. Печиво здобне від Рошен Ловіта зі смаком вишні або зі смаком апельсину чотириста двадцять грамів з акційною ціною вісімдесят гривень. Желейні цукерочки від Рошен сімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Вагові цукерки А В К «Королівський шарм». Ціна за сто грамів двадцять шість шістдесят.
Шоколад Лакмі від Рошен. Є різні начинки в асортименті. Ціна тридцять вісім п'ятдесят. Крекер Тук зі смаком паприка або зі смаком сметани та цибулі. сто грамів тридцять три сімдесят. Бисквітні тістечка Барні п'ять штук, є із банановою начинкою, з шоколадною або молочною п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сирок глазурований від торгової марки День у день. Смак кокос, полуниця та згущене молоко. тридцять шість грамів, десять гривень. Сирок збитий чудо двошаровий, сто грамів в упаковці. Ціна сімнадцять сорок. Вишня, полуниця або персик груша. Цукерки ромашка класична від своєї лінії за чотирнадцять дев'яносто сто грамів. Торгова марка День у день, кукурудза супер солодка консервована триста сорок грамів за тридцять чотири тридцять. Горошок зелений чотириста грамів за тридцять чотири тридцять. Приправа від своєї лінії. В упаковці двадцять п'ять грамів, вісім гривень та тридцять копійок. До картоплі, до курки, до шашлику чи плову. А ще до м'яса. Майонезний соус легкий від своєї лінії триста грамів двадцять п'ятдесят. Майонез смачний також триста грамів, ціна двадцять шість гривень. І майонез провансаль, ціна двадцять дев'ять п'ятдесят, триста грамів. Пластівці кукурудзяні вісімдесят грамів, тринадцять гривень. Фігурні вироби, кульки з какао п'ятсот грамів за шістдесят п'ять п'ятдесят. Томатний сік із сіллю від торгової марки День у день тридцять вісім сорок. По тридцять одній гривні та сорок копійок. Нектари мультифруктовий, яблучно-виноградний та яблучно-гранатовий та мультивітамінний нектар. Соки та нектари «Наш сік». Ціна одинадцять сорок та десять вісімдесят, залежно від смаку. Вода трускавецька не газована або слабогазована, об'єм півтори літри п'ятнадцять шістдесят.
Живчик зі смаком груші. Напій безалкогольний, сильно газований, два літри, тридцять п'ять гривень. Розумний вибір лимонад два літри, дев'ятнадцять десять. І зі смаком лісові ягоди та вишня. Теж акційна ціна дев'ятнадцять десять. Холодний чай від своєї лінії, смак малина п'ятсот мілілітрів за чотирнадцять гривень. Холодний чай зі смаком персика об'ємом півтори літри тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Своя лінія. Напій ізотонічний сімсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять шість п'ятдесят. Риба сьомга від торгової марки Норвен. Філе шматочком на шкірці двісті десять грамів двісті шістнадцять гривень. Чипси картопляні, вага сто двадцять п'ять грамів від торгової марки Люкс. Смак лосось з вершками, смак лисички зі смаком сиру або сметани та цибулі. Ціна тридцять вісім п'ятдесят. Стріпси курячі, два смаки в асортименті, тридцять п'ять грамів за двадцять сім п'ятдесят. Кава розчина від своєї лінії сто грамів за сто сім гривень. двісті грамів сто вісімдесят п'ять. Чай Ловаре у пакетиках двадцять чотири пакетики за сорок одну гривню сімдесят копійок. Є три акційних варіанти. Чай чорний Алокозай цейлонський сто вісімдесят грамів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, вісімдесят грамів тридцять сім двадцять і пакетований двадцять п'ять пакетиків за двадцять сім п'ятдесят. Кава у зернах від Deluxe Foods один кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Кава мелена п'ятсот грамів триста десять від Deluxe. І кава натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів за сто шістдесят гривень. Кава мелена двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят сім і п'ятсот грамів триста двадцять. Вологий корм для котів клуб чотири лапи одинадцять двадцять.
Туалетний папір Elite Soft від своєї лінії чотири рулони двошаровий тридцять шість. Рушнички паперові двошарові два рулони за тридцять чотири. Вологі антибактеріальні серветки з клапаном шістдесят штук двадцять вісім гривень. Зубна паста Colgate потрійна дія сто двадцять п'ять мілілітрів за сорок три гривні п'ятдесят копійок. Такий варіант Max Fresh, вага сто, точніше об'єм сто мілілітрів, шістдесят дві гривні. І дитяча зубна паста за тридцять п'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Набір зубних щіток Colgate дві штуки за шістдесят шість гривень. Дезодорант Axe Spray двісті мілілітрів, це більші, по сто гривень. Axe гель для душу чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість п'ятдесят. Жіночі гелі для душу Дору чотириста п'ятдесят мілілітрів за шістдесят сім гривень. Три варіанти ароматів. Бачу, цей ще з якимось скрабуючим ефектом. Крем-мило рідке від своєї лінії. Об'єм дев'ятсот мілілітрів, ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Набір твердого мила чотири штуки по дев'яносто грамів за сорок п'ять гривень. Три варіанти на вибір. Мило косметичне тверде, вага сто сорок грамів, ціна вісімнадцять п'ятдесят. Ось таке. Антибактеріальне мило Сейфер з дозатором двісті двадцять п'ять мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Шампунь Head and Shoulders триста мілілітрів за сто вісімнадцять. Neopure мийний засіб для унітазу. Три штуки за двадцять три гривні. Є ще підвіски в унітаз по дві штуки в упаковці і акційна ціна сорок шість гривень. Доместос об'ємом один літр з акційною ціною вісімдесят дев'ять гривень. Щоправда, не всі, в білому, зеленому та жовтому кольорі упакувань. Засіб для миття посуду Ріо. Об'єм майже п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять шість гривень. Тверде мило Clean and White від Duru. Дві штуки, кожна вагою по сто двадцять грамів, тридцять сім гривень. Аквапудра Tide три кілограми шістсот грамів за триста вісімдесят вісім гривень. Аквапудра засіб миючий Ariel два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті сорок дві гривні. Ополіскувач кондиціонер Savex вісімсот мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Півтори літри сто тридцять п'ять.
Така новинка, підгузки трусиками Міні-Бі від Giggles, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Четвірка, п'ятірка та шістка. Підгузки трусиками Тена, розмір М, десять штук за сто вісімдесят дві гривні. Розмір L двісті сім. Урологічні прокладки Тена чотирнадцять штук тридцять дев'ять гривень. І такий варіант шістнадцять штук п'ятдесят чотири.